Вітаю всіх, одинадцяте грудня, четвер. Значить, е, давайте розберемо оцю інформацію, що Україна буде розділена за корейським сценарієм, С Ш А формують новий план щодо України. Знов новий, ще новий. Я ж вам кажу, цих планів буде ще дуже-дуже багато. Вони будуть перероблені, і кожен день буде якийсь новий план. Значить, що тут за корейський сценарій? Ми потім будемо питати по всім оцим пунктикам. Уздовж всієї лінії фронту пропонують створити демілітаризовану зону, подібну до корейської, куди буде заборонено вводити важке озброєння. Таким чином, американці намагаються переконати Зеленського вивести війська з Донбасу. Угу. Обмін територіями. Невід'ємна частина угоди, але Україна і С Ш А досі сперечаються про те, як будуть проведені, тобто нові кордони. В Україні будуть нові кордони. Запорізька АЕС не буде перебувати під, перебувати під російською, тьфу, блін, та що з язиком, під російською окупацією. Обговорюється, обговорюється, що С Ш А її можуть взяти під своє крило. Україна може вступити до Європи вже в, до Є С вже в двадцять сьомому році. С Ш А нададуть гарантії безпеки, аналогічні п'ятої статті НАТО. Україна хоче, щоб С Ш А підписали таку угоду разом з Конгресом. Європейські країни підпишуть окремі гарантії. Суверенітет України буде захищений від будь-якого російського вето. Обговорюється підвищення м, обмежень армії з шістсот до вісімсот. Адміністрація Трампа, як і раніше, пропонує виділити сто мільярдів заморожених російських активів на відновлення України. Американські чиновники ведуть переговори про створення Українського фонду розвитку, до якого залучать чотириста мільярдів на відновлення. На відновлення. Це надасть Світовий, Світовий банк. Трамп хоче і аналогічних інвестицій для Росії. Ну так, корейський сценарій. Так, корейський сценарій. Україна буде розділена на, за корейським сценарієм. С Ш А формують новий план миру щодо України. Чи буде Україна розділена за корейським сценарієм? С Ш А формують новий план щодо миру в Україні. Чи буде так?
Мгм. Важко. Важке рішення. Важке рішення. Таємниця. Да, таємний план. Це таємний план, реально таємний план. Таємний план. Мир. Ілюзія. Це ілюзія миру чомусь мені показує знов. Знов. Ілюзія миру. Ілюзія миру. А Трамп реально хоче цей план втілити в життя. Він думає, що він прекрасний. Ну, для нас він прекрасний, і це, це думки Трампа. А Україна хоче змінити щось. Україна хоче щось змінити в цьому плані. Хорошо, в цьому плані. А Росії взагалі нічого не підходить, там показує. Росія взагалі в тупіку, їй взагалі нічого не підходить. Їй який план не покажи, вони скажуть ні. Е, Трамп вважає, що цей прекрасний план, а ми хочемо щось змінити. А що? Війну. Щоб на нас знов не летіло. Е, Скоріш за все, нормальні гарантії безпеки. Раз, а що ще? Хитрість, зупинка. Хитра зупинка. Хитра зупинка. Що тут? Що ми хочемо змінити? За що ми боремось саме зараз? Я поняла, що за гарантії безпеки. За йде робота. Ага, четвірка пентаклі, території, боротьба, захист наших територій. Прикордоння нашого, захист, захист від подальшого наступу. Е, Уход. Ми не хочемо повністю йти з Донеччини, ну, з Донецької області. По- Повністю ми повністю звідтіля ми не підемо. Ось так мені тут просто показують. Розумієте? Ну, ось для Трампа шикарний план корейського сценарія. Просто шик, йому все подобається. Україна ось намагається щось змінити, колесо фортуни закрутити в свій, в свій бік. А Росія, ось, кор- ось, ось Росія, і вона вообще в тупіку. Ну, їй вообще ні то, ні то, ні сьо. Ти що їй не піднеси під нос, вона знайде, до чого доколупатися. Ілюзія миру. Вже який раз випадає оці всі їхні плани, якась ілюзія миру. І головне, що ще показує, таємні оці всі плани. У кожного свій план, і він прихований. І кожен ходить зі своїм планом. Так, давайте, знаєте, як спитаємо, чи буде, чи втратить Україна на частину територій? Чи втратить Україна по ітогу частину територій?
Імператор. Страх. Паж Пентаклі. Україна. Тупик. Ну да, Україна, тупик і десятка. Україна, тупик і десятка. Ну, Паж Пентаклі. Ілюзія миру знов. Ну, втратить, я думаю. Я думаю, втратить якусь частину. А чи втратить Україна повністю Донецьку область? Чи втратить Україна повністю Донецьку область по кордони? Повністю. Разом зі Слов'янськом, з Краматорськом Україна втратить повністю Донецьку область. Зараз там йде бій. Бачите, бойня. Бойня за Донецьку область йде зараз. Бойня, сила і сонце. Ну, хоч нас і мало там, але настільки ми велика сила, наші З С У велика сила, що вони просто якісь титани. Стоять там. М. Росія хоче хитрістю добитися Донецьку область, бо вона її не може захопити військовим шляхом. На це потрібно багато сил, часу і гро- грошей. І краще хитрістю захопити, да? Е, А ви вийдіть, підпишіть і все. Чи втратить повністю Україна Донецьку область? Повністю. Пасив, тупик. Моя відповідь – ні. Стоїмо до останнього. Тут карта захисту і там боротьби. Ні, ми прекрасно знаємо, якщо ми втратимо повністю Донецьку область, це хитрий план по смерті і обман для нас. Я думаю, що ні. Не те, що думаю, моя відповідь – ні. Уздовж всі, е, всієї лінії фронту буде створено демілітаризовану зону, подібно до корейської, корейської, туди, е, куди буде заборонено вводити важке озброєння. Таким чином, американці намагаються переконати Зеленського вивести війська з Донбасу. Да. Ну, нас, ну, нас переконають, ми виведемо. Да? А хто буде за Росією слідкувати? Типу, вони послухаються. Смішно. Уз- е, Вздовж лінії фронту буде створено демілітаризовану зону за корейським сценарієм. Чи дійсно буде оця зона? Йде робота. Да, дві сторони. Йде робота, дві сторони а, задля миру, але е, контролювати Росію з тієї сторони – це ілюзія. Тобто, якщо вони вважають, що Росія, е, важка техніка Росії не заїде на цю територію, це ілюзія. Ну, знов, йде робота і карта війни. Кожен має відійти. Тобто, кожен має відійти. Ми повинні трохи відійти, Росія повинна трохи відійти, і оце буде така сіра зона. Мені це вже показувало.
Запорізька АЕС. Запорізька АЕС по итогу буде контролюватися С Ш А. Чи буде контролюватися по итогу Запорізька АЕС С Ш А? Трамп випав відразу, нічого собі. А ні, розбите серце йому на сонце. А, Україна, С Ш А. Ні, разом з Україною. Україна там теж буде присутня. С Ш А. А може, а може втрьох вообще. Україна, С Ш А, Росія. Ну, показує С Ш А і Україна. Україна може вступити до Європи в двадцять сьомому році. Чи вступить, чи візьмуть Україну до Є С в двадцять сьомому році? Чи буде вже Україна в Є С в двадцять сьомому році? Буде? Буде Україна в Є С в двадцять сьомому році. Після завершення війни, після остаточного завершення війни. Ну, тут ще роздуми, Україна, допомога, уход. А ви знаєте що? І до Є С та не дуже там хочуть нас брати. Ну, я не кажу всі. Я кажу, що буде голосування і м, якась кількість країн скаже: "Ні, ми не хочемо бачити Україну. Вона, пробл- вона проблемна". Поки що про Є С рано казати. С Ш А нададуть гарантії безпеки, аналогічні п'ятої статті НАТО. Україна хоче, щоб С Ш А підписала таку угоду з Конгресом разом. Європейці дадуть свої гарантії безпеки. А ну давайте. По итогу Україна отримає гарантії безпеки від С Ш А. М. Ну, добитися прям бажаного дуже важко від С Ш А. Ох, не хочуть вони, е, ох, не хочуть вони ще нічого давати. Важко. С Ш А важко із гарантіями. А Європа нам дасть гарантії безпеки по итогу? А Європа м, дасть, дасть е, окремі країни, і там вже про це, домо... про це вже домовились. Не всі країни, окремі країни. Тут навіть і Папа Римський є, перемога, імператор. Давайте так, м, якась кількість країн, наприклад, дві-три такі серйозні країни дадуть нам хороші е, х- такі капітальні гарантії безпеки. Ну, капітальні, да? Але цього мало. А ось С Ш А, зараз саме це і відбувається, щоб вибити з Трампа гарантії. Він не хоче їх давати. Він не хоче їх давати. Але треба вибити. Чи виб'ємо ми з Трампа гарантії безпеки? Чи виб'ємо, чи виб'є Україна з С Ш А нормальні гарантії безпеки?
Україна, смерть і обман. Нас всюди дурять. Та що ж таке? Тупік, гроші. Гроші, е, грошей давати не хочуть. Захищати не хочуть. Нічого не хочуть. Ну так а як? Ну виб'є Україна по итогу. Іде робота, в очікуванні. М. Може, якісь ракети нам дадуть, типу томагавки, я не знаю, звісно. Поки що мені показують, що з гарантіями і з Трампом, і з С Ш А дуже важко. Таке відчуття, що з Трампом не бачити нам гарантій безпеки. Але, ну, б'ються, щоб отримати щось, але дуже важко. Суверенітет України буде захищений від російського, е, від будь-якого російського вето. Суверенітет України буде захищений. Буде захищений. Десятка. Аби написати, аби написати дорога, війна, імператор, дорога, війна, імператор. Знов наступ. Знов наступ е, Росії на наш дім. Але треба новий президент, вибори, негайні вибори. Карта уходу, негайні вибори. І тоді, коли у вас буде новий президент, обраний легітимно, да, легітимно, чи як там вони, легітимний, нелегітимний, тоді у вас буде суверенітет, що ви ось, да, ви молодці. Стосовно армії, обговорюється підвищення, е, е, підвищення армії з шістсот до вісімсот тисяч. Чи буде вісімсот тисяч? вісімсот тисяч буде. Йде роботи. Диявол проти вісімсот тисяч. Ось Росія тут не погоджується на вісімсот тисяч. Е, Виділення сто мільярдів. А Росія погоджується, чи буде виділено Україні сто мільярдів заморожених російських активів на, на відновлення України? Буде? М, Ну, незадоволений, але нічого не зробиш. Да, по итогу випадають гроші. Оце, оце буде. Світовий банк має виділити нам чотириста мільярдів на відновлення. Теж на відновлення якісь тут с- процеси, процеси, на відновлення. чотириста мільярдів Світовий банк. Наш дім, імператор, бажання. Ну, це теж буде ось по итогу десятка, але якось це все буде поступово і вже з новим керівником країни. І Трамп хоче е, аналогічних інвестицій для Росії. Ну, в общем, для Росії аналогічні інвести... інвестиції. Трамп хоче, щоб Росія цвіла і пахла. Маг, сила, е, луна.
Ну, м, ну, це спеціально робиться, щоб, е, ви ж розумієте, щоб подобрить диявола, да? Щоб не тільки ж все Україні, а ось і вам, і вам теж хорошо буде. Дивіться, що мені тут показує сьогодні. Стосовно гарантій безпеки, саме від С Ш А, прям дуже важко. Ох, не хоче їх давати Трамп. Наші борються. І стосовно оцієї лінії фронту, да, теж важко. Зеленський може погодитись, е, зупинитись по лінії фронту, і щоб відійшли ми, і відійшли Росія, е, відвела війська. І ось цей шматок був сірою зоною. На отаке щось, знаєте, таке щось може бути. Покажіть, будь ласка, по итогу Зеленський погодиться м, вийти з Донеччини. Ну, щоб вийшли З С У з Донеччини. По итогу. Знов, частково. Ми відходимо трошки, і вони хай відх- відходять. Тобто, щоб було все п'ятдесят на п'ятдесят. По правосуддю порівну. Ну, ось так мені показує. Зараз знов те ж саме: боротьба, боротьба, плани, рішення військові, якісь військові рішення, розмови з Трампом, розмови з С Ш А. Е, ну, ось, ось так. Йде така важка робота. Чи буде прям Україна розділена за корейським сценарієм? Ну, воно мені не показує, прям що реально як за корейським. Чи буде Україна розділена за корейським сценарієм? Чи буде Україна поділена як е, за корейським сценарієм? Йде робота, уход від цього. Йде робота, щоб піти від цього, якісь нові плани. Якось воно буде не так, воно буде все одно якось по-іншому. Воно якось буде все одно по-іншому. Головне, бачите, ось, е, де ми будемо зупинятись, території, де ми будемо зупинятись, де буде сіра зона. Зараз це все таємно обговорюється і йде боротьба за це.